За статистикою, це один з найпоширеніших запитів до астролога. Йде поряд з призначенням і партнерством. Здогадуєшся, про що я? Привіт! Мене звуть Олена Бойко, і я астрологиня. І я рада вітати тебе на моєму каналі, де ми говоримо про астроподії та інші цікавинки космосу українською. Ми з тобою продовжимо пірнати в цей цікавий, часом тригерний світ західної астрології. Додивись це відео до кінця, бо сьогодні ми поговоримо про планету, що має прямий зв'язок з дуже затребуваною темою – фінанси. А також оберемо тему наступного відео разом. Що скажеш? Та перед тим, як пірнути у відео, не забудь підписатися на канал. Готово? Розпочинаємо. З 6 червня до 4 липня 2025 року планета краси та фінансів буде рухатися по своєму знаку сили – Тельцю. Тут Венера, безперечно, в своїй стихії. І тут її ще називають земною Венерою. В своїх енергіях вона несе теми стабільності, накопичення і збагачення. Щоправда, накопичення – це не завжди про банківські депозити чи купівлю земельних ділянок. Накопичувати можна брендові сумочки, косметику, одяг, ну а чому б ні. Особливо захочеться шопінгом займатися в реальності, щоб можна було торкнутися всієї тієї краси. Також в такий період ресурс можна віднайти в красивій їжі і в догляді за тілом. Щоправда, тут, якщо і масажі, то більше в релаксі, а не лікування. Загалом період може спонукати до певного пригальмування і створенню собі таких лінощів і пасивного відпочинку. Якщо ж говорити саме про гроші, то цей транзит сприятливий для будь-яких фінансових справ та бізнесу загалом. І не слід забувати, що певні витрати зараз також можуть бути як і інвестиція в майбутнє. Тому купівля рухомого майна, витворів мистецтва для поціновувачів, відкриття ресторанів і салонів краси – це також варіанти розкриття енергії Венери в Тельці. Стабільність також може перейти і в тему відносин. Після довжелезного періоду перебування Венери у вогняному знаку Овна приходить 4 тижні певного перепочинку від бурі емоцій. Тому партнерські відносини можуть укріпитися, а нові, якщо й будуть створюватися, то більш продумано і не на таких швидкостях. Та пам'ятаємо, що кожна планета має ніби дві сторони медалі. Поряд зі стабільністю йде й відчуття, що все моє. А тут можуть увімкнутися ревнощі. Такі сценарії притаманні на напружених показниках. Також на такі показники можна віднести бажання смачно поїсти і не відчути, коли вже ж треба зупинитися.
І надмірну потребу в тактильних відчуттях, бажання бути в комфорті майже весь час. Проходження Венери по Тельцю, звичайно, буде впливати не лише на представників цього знаку. Гармонійну взаємодію від доброї планети відчують також земні стихії Діви та Козероги і водні риби та раки. А от скорпіони, що теж, до речі, відносяться до води, леви та водолії проживуть напружені показники. На початку липня місяця Венера наздожене планету Уран, буквально при вході в знак Близнюки. Та це вже буде нова історія і досить цікава. А якщо тобі цікаво, що принесуть саме тобі в майбутньому такі астроподії, записуйся на особисту консультацію. Посилання чекає на тебе в описі. А в наступному відео ти дізнаєшся, до речі, давай все ж оберемо тему разом. Можемо проговорити про те, що принесе транзит Венери для кожного знаку зодіаку і яку тему увімкне в твоїй карті народження. Або ж перейдемо до наступної астроподії, на яку особисто я дуже чекаю. Перехід ще однієї доброї планети Юпітер в знак сили. Пиши в коментарях свій варіант. Обов'язково підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. Буду вдячна за коментарі та вподобайки. І до нових зустрічей!